Марк Рютте, нідерландський політичний та державний діяч, був затверджений як наступний генсек Північно-Атлантичного альянсу.
Вот им такого нужно, а, открытого, решительного, знающего.
Він із протестантської сім'ї, прихильник дерегуляції в економіці, правоцентрист, ліберал, русофоб, виступає за посилення передової присутності НАТО у Східній Європі та збільшення щорічних витрат на оборону країнами-учасницями Альянсу. Марк у дитинстві мріяв бути піаністом, а зрештою став генсеком НАТО. Ось така вона цікава доля.
Сьогодні вже остаточно стало відомо, що наступним генеральним секретарем НАТО стане прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Країни Альянсу офіційно затвердили його кандидатуру. Рішення ухвалили посли всіх тридцяти двох країн-членів НАТО на зустрічі у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. До виконання обов'язків на новій посаді Марк Рютте має приступити вже в жовтні. Детальніше про те, чого очікувати від нового генсека НАТО, поговоримо з кореспонденткою Радіо Свободи Зоряною Степаненко, яка приєднується до нашого ефіру з Брюсселя. Зоряно, вітаю тебе. Отже, по-перше, так, чого можна очікувати від Марка Рютте на новій посаді, і яка, в принципі, в нього репутація є у Європі?
Вітаю, Остапе. Марк Рютте – поважний і досить впливовий європейський політик. По-перше, через досвід. Він рекордсмен на своїй посаді. Урядами Нідерландів у їхніх найрізноманітніших конфігураціях править від дві тисячі десятого. Відомий, зокрема, тим, що умів об'єднати зо півтора десятки різних партій, що проходили до парламенту. Нідерландська політика вельми фрагментована. Та Рютте вважають прагматичним майстром компромісів, і ця навичка стане йому в нагоді у Брюсселі на посаді генсекретаря НАТО. Про амбіції обійняти її Рютте дав знати торік, коли його уряд після перемоги на виборах у Нідерландах ультраправих пішов у відставку, а разом з ним, відповідно, і його очільник, що став доступним для інших пропозицій. Його кандидатура одразу знайшла підтримку у найвпливовіших членів Альянсу, що роками не могли домовитися про наступника Єнса Столтенберга. Мандат чинного генсекретаря кілька разів подовжували, попри його бажання попрощатися із цими обов'язками. Та як не міняють під час шторму капітана, так і з генсекретарем НАТО не хотіли експериментувати у час, коли слід було зберігати стабільність в Альянсі на тлі російської війни в Україні. Торік затриматися на посаді Столтенберга вмовив особисто Джо Байден, і чинний генсекретар сказав, що це востаннє. Кандидатура Рютте не знайшла миттєвої підтримки лише у кількох членів Альянсу – Туреччини, Угорщини, Словаччини, Румунії, чий президент Клаус Йоганніс був серед претендентів на це крісло, та щойно, фігурально висловлюючись, здався Віктор Орбан, зняв свою кандидатуру і Йоганніс. Угорський прем'єр сказав, що має від Рютте гарантії, що Угорщина не стане частиною місії Альянсу в Україні, яка, за твердженнями угорського прем'єра, планується. Хоча є ще момент особистих взаємин, оскільки Орбан міг блокувати кандидатуру Рютте, бо нідерландський прем'єр був його затятим критиком і, зокрема, виступав проти розмороження коштів Є С для Угорщини.
Зоряна, як щодо політики Рютте щодо України та Росії? Які тут у нього погляди і, і підходи?
Остапе, Нідерланди за правління Рютте у топ-десятці країн-лідерів із надання військової допомоги Україні, як ви знаєте, і ця країна очолює, зокрема, авіакоаліцію, передає Україні еф шістнадцять, якими дозволяє бити по російській території. І нідерландський прем'єр схвально відгукується про Володимира Зеленського, водночас зауважуючи, що Україна не може приєднатися до Альянсу, доки триває війна, а його війська не можуть зайти на територію України, оскільки це, мовляв, призведе до Третьої світової. Володимира Путіна Рютте різко критикує, на його переконання, зокрема, вплинула авіатроща Боїнга ем ейч сімнадцять десять років тому. Ви знаєте, що більшість жертв там громадяни Нідерландів, і літак збили проросійські бойовики із території тимчасово непідконтрольної українській владі. Відтоді Рютте, власне, і став рішучіше критикувати Російську Федерацію, а колегу Є С закликав не бути наївними відносно путінської Росії, це цитата, і казав, що Путін не зупиниться в Україні, водночас називав його недостатньо сильним. Володимир Зеленський, вітаючи сьогодні Рютте з новим призначенням, назвав його сильним і...
На виборах від республіканської партії.
Остапе, дійсно, як ви зазначили, Рютте славиться тим, що вміє знаходити спільну мову із багатьма нинішніми і колишніми топ-посадовцями. Західні ЗМІ, зокрема, пишуть, що він досі інколи бачиться, наприклад, із Ангелою Меркель, і в нього хороші взаємини як із чинним президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, так і його попередником Дональдом Трампом, що, як ви зазначили, може повернутися до Білого дому після виборів у листопаді. Видання «Політіко» розповіло історію одного з контактів, коли Трамп обурювався, будучи ще президентом, недостатніми витратами на власну оборону європейськими країнами, саме Рютте дві тисячі вісімнадцятого, пишуть журналісти, зміг, так би мовити, угамувати гнів тодішнього президента Сполучених Штатів, який досі, як ви знаєте, критикує союзників за недостатні, на його думку, старання в цьому напрямку. Примітно, що Нідерланди тільки цьогоріч самі досягли давно узгодженого рівня витрат на оборону у два відсотки від В В П, і згадують і інші випадки також журналісти, як Рютте, ввічливо посміхаючись, публічно заперечив Трампу, що нічого хорошого у відмові від трансатлантичної торгівлі немає. Загалом же заклик Трампа збільшувати витрати на оборону Рютте підтримував. Цьогоріч казав, що колишній президент США мав рацію, наполягаючи на цьому, і закликав, цитата, не скиглити від перспективи його переобрання, а дбати про власну безпеку у Європі. Згадують оглядачі фідбек від Трампа на адресу самого Рютте, колись сорок п'ятий президент Сполучених Штатів вигукнув, що йому, цитата, подобається цей хлопець.
Зоряно, дякую за це включення, дякую за аналіз. Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свободи у Брюсселі, була з нами на зв'язку.
У Державному департаменті повідомили про смерть співробітника посольства США в Україні. Про це на брифінгу журналістам сказав речник Держдепу Меттью Міллер, висловивши співчуття рідним та близьким чоловіка. Міллер не надав додаткової інформації про обставини смерті дипломата, однак підкреслив, що той помер природньою смертю, і ознак жодних зловмисних дій наразі немає. Тим часом у Росії розпочався закритий судовий процес над журналістом Wall Street Journal Еваном Гершковичем, якого російська прокуратура звинувачує у шпигунстві. Гершкович перебуває у в'язниці вже понад рік після того, як його заарештували у березні дві тисячі двадцять третього. В редакції Wall Street Journal наголошують, що журналіст лише виконував свою роботу, збираючи матеріали для публікацій. Газета звинувачує Москву у тому, що російська влада навмисно ув'язнює американців, аби використовувати їх для вимінювання затриманих на заході росіян. Коментуючи судовий процес над Еваном Гершковичем, речник Держдепу США Меттью Міллер заявив, не очікує справедливого суду, адже звинувачення проти журналіста від самого початку є неправдивими. У Держдепі додали, будуть докладати усіх зусиль, аби повернути Евана Гершковича додому. І далі розповідаємо про активістів у Грузії, які прагнуть висвітлити звірства російських військ, скоєні у їхній країні упродовж тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ті трагічні події, кажуть грузинські активісти, мали попередити світ про загрозу Росії задовго до повномасштабного вторгнення в Україну. Тему продовжить Юрій Мамон.
Коли Радянський Союз розпався тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і того ж року Грузія проголосила незалежність. В Абхазії та Південної Осетії, регіонах, що межують з Росією, існували напружені відносини з групами етнічних меншин. Багато грузинів кажуть, що Москва використала цю напруженість, щоб розпалити конфлікт. Засновниця кампанії «До Бучі була Абхазія» Тамара Чорголейшвілі звинувачує у війні Росію.
Wars broke out in Georgia that were branded as ethnic conflicts and civil war, but uh, in fact, it was Russia that was organizing all those uh, turmoils, wars, bloodshed in order to dismember Georgia and not to allow newly independent states to become truly independent.
У Грузії почалися війни, які називали етнічними конфліктами та громадянською війною. Але, по суті, саме Росія організувала весь безлад війни і кровопролиття, щоб розчленувати Грузію і не дати новій незалежній державі стати справді незалежною, справді суверенною, стати членом західного демократичного світу.
Росія заперечує ці історичні події і наполягає, що направила в Абхазію та Південну Осетію війська як миротворців. Під час конфлікту між сепаратистами та грузинами з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік було вбито від десяти до тридцяти тисяч людей. Точні цифри невідомі, і понад двісті тисяч були змушені покинути свої домівки.